Немає в тебе перемін. Життя таке одноманітне, і ти завжди і скрізь один. Твоє страждання непомітне. Здається, так далеко Бог, про тебе ніби забуває, не бачить Він твоїх тривог і в твою сутність не вникає. Чомусь здається, що мовчить, чомусь тобі не помагає, коли душа твоя кричить, чомусь тебе не потішає. Ти заховав глибоко крик, який про поміч все волає. Та Бог нікуди твій не зник. І Він про все це добре знає. Стоїть Він поруч і тебе, як добрий батько, обіймає. Впусти Його в єство своє. Він той, хто рани всі зціляє. Скажи Йому все, що не так, що до землі тебе давило, про боротьбу в своїх думках, про те, що так тебе гнітило, усе Йому ти розкажи, не просто так, як син для батька. Сльозу заховану пусти, а їх у тебе так багато, Господь так близько, лиш почуй, що Він до тебе промовляє. Його любов й тепло відчуй, які і в холод зігрівають. Дозволь Йому усе змінить, бо Він для цього силу має, і Він тебе благословить, бо Він завжди благословляє. Бо ти Його святе дитя, яке в самотності страждає, і від того, що людей немає, які на працю надихають, від того, що немає тих, хто підійме і підбадьорить, і біль в душі твоїй не стих. Хоч ти про нього не говориш, не залишайся сам на сам, бо сам нічого не здолаєш, знеміг ти вже від своїх ран, які так сильно прикриваєш. Та лиш прийде такий момент, і ти почнеш на всіх кричати, і словом, наче тим мечем, ці рани будеш захищати. Тебе стомило геть усе, і де ту радість в серце взяти, бо ж день за днем все те ж саме, і тобі доводиться страждати. Віддай Христу своє життя, Він знає, як і що змінити, йому потрібне твоє так, яке дозволить щось робити. Всім серцем Богу довіряй, Він буде завжди помагати, все буде добре, завжди знай, Бог в силі й мертвих воскрешати. Будь мужнім, друже, вір й молись, й своєму Господу довірся. А зараз духом ти кріпись, бо не завершена ще битва, та переможеш лиш з Христом. Не зробиш цього самотужки, звернись до Нього, і твій Господь зміцнить і підкріпить твою душу. Бо ти Його святе дитя, ти дорога Його дитина. Віддай Йому своє життя, і тоді почнуться переміни.